А що там виробляють?
Ну, уголь вообще, ну, коксовый. Потом они его обогащают и кокс.
Дрон, дрон, дрон валить. Опа.
Блин.
Господи помилуй. Господи, що летів прямо.
Дрон прилетел?
Да, да. Я думаю, вони вже мають такі дрони, які по десять кілометрів летять і більше. Нещодавно ми були в Дачному теж, в Курахово вивозили людину. І перед нами теж мужика вбило цивільного прямо в кришу. Прилетів дрон, це між Дачним і Улакли. Дивіться в карті.
Сьогодні дванадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Разом з волонтерами, які евакуюють цивільне населення, намагаємося зараз доїхати кудись поближче до Курахового. Спробували спочатку поїхати звичною дорогою, спуститися е, вниз ближче до сіл Константинополь і Богатир. Е, але поліція сказала, що та траса вже недоступна для проїзду, оскільки прилітають F P V і є загиблі, і порадила нам їхати іншою дорогою.
А, это ж Кураховское водохранилище разбилось, да, или нет?
Да, да, да.
Та-та.
Тут аж сюда доплыли.
Ось тут добре видно, що вода прямо ж б'є ключем.
Может, нам не надо сюда ехать, сюда прямо проедем. А, плывем. По морю, видите, у нас батискаф какой. Маленький, а? Всюдиходный.
Цікаво, що населені пункти на Курахівському напрямку від Курахового в бік тилу виглядають дуже цілими.
Вон там еще что-то бахнуло, видишь? Это уже, наверное,
Та це там не схоже на ті населені пункти, які, наприклад, дуже близько до Л Б З на Бахмутському напрямку.
куда мы плыли, что-то в этом роде.
Тут люди пораються по городу, тримають гусочок, качечок. В усіх будинків, які ми приїхали за останні хвилин сорок, мабуть, були дахи, вікна. Тут війна виглядає трошки інакше.
Я вывез.
Передають, що нас чекають в Константинополі поліцейські. І ще буде у нас плюс одна евакуація. Тобто десь чоловік шість чи сім навіть може бути у нас сьогодні. Кудись треба буде посадити. Ну, в тесноті, да не в обіді.
Все на ну, звідти.
Це саме краще. Він знає всі ці.
Ну, ну.
Да.
А де ви кажете, зараз авіація працює?
Андріївка.
Де ви кажете, зараз авіація працює?
Ну, Курахово, дачна та сторона. В Андріївку тільки що два каби лягло теж.
Капець.
А в Курахово можна заїхати? Взагалі ніяк?
Зараз ні.
Приїжджали раніше. Дивіться, діти є. Оля. Чи це не дитина? Ні. Фух, я думав, що дитина вже стоїть. Ми гуманітарку привезли, це він вам сказав, да?
Да, да, да.
Да, окей. Давайте, йдіть, поможіть, будь ласка, хлопці з дівчатами. Е, давайте ставте, а потім вже... Сюди ставте, да.
Яка у вас тут обстановка?
Ой, все побите, все розрушено.
І воду ми привезли, тож вода вам треба? Вода треба вам?
Да, конечно.
Дивіться, тут є ще такі пироги вкусні. Це з Покровська вам передали, представляєте? Вони самі під обстрілами готовлять ще хліб, представте собі. На землі. І в Біблії, ви знаєте, що це значить воля Бога? А Біблія говорить нам, воля Бога – це є наше освячення.
Что вот это вытаскивать, да?
Тобто Господь поважав нас з вами, що зробити? Освятити, омити і очистити від наших гріхів. Тому що ми ж народилися в цей світ грішником. А грішник куди попаде? Він в ад попаде. Тому Господь планував, як нас омити, очистити, освятити, щоб ми з вами куди попали? В Царство Небесне. І для цього Він відправив нам кого? Сина свого Ісуса Христа.
Я думаю, люди все розуміють. І тільки через покаяння, через любов. Треба, щоб люди любили один одного. Тоді все буде добре. Без любві нам ніяк не можна. Все, будьте здорові.
Ще друга адреса. Ви нас кинули.
Я тебе буду звонить! А я тебе буду звонить!
Ми цю коляску беремо чи оставляємо?
Я сейчас сваха.
Вас як звати?
Меня Таня.
Таня, у мене дуже прекрасне місце є. Океан добра називається. Отаке от прекрасне місце.
Ну ладно. Не надо мне, не надо мне туда. У меня родные не там.
Не надо? Вас на той стороні родные, да?
Да. Дети в туке. Я три года уже их не видела с этой долбанной войны.
Это родители мои.
Господи. Це роді... ваша мама.
Это моя бабушка.
Бабушка?
Да.
Капець.
Папа такой тоже не поехать ничего, надо ю эс би получить.
Вон его мама.
Не с кем.
Там в мене є пакет.
Не, я взяла вещи ее.
Давайте еще.
Тут памперсы, похоронная ее.
Еще давайте.
С Богом. Отправляйся.
Так, погоди. Сиди.
Подимай, потихеньку. Сейчас.
Она в памперсе все.
Она в памперсі, да?
Да-да.
І вірите, що Господь пробачив вам. Що він з вас всі платить. Їх уголь. Але все залишають. Все залишають.
Лишайте їх тут?
А що можна взяти?
До... Я думаю, що да.
Хоч одну.
А яку собаку ви хочете взяти? Яку собаку? А, маленьку можете взяти. Беріть, беріть, маленьку беріть.
А чого ви вирішили виїхати?
Жарко тут уже стало.
А давно?
Давно, давно. Да, да.
Нема?
Так, собаки. Блін, жалко, собаки тут є, клас. Які там адреси? Це ми зараз їдемо гуляти людину. Следующее, да?
Це, коротше, шість, двадцять шість направо тут.
двадцять сім. А ми за вами приїхали. Ваша донька просила, щоб я вас забрав.
Да ні, хлопці, ви що?
Ось в такому центрі. Там безкоштовно кормлять, безкоштовно все дають, допомогу дають, І гроші навіть виділяють. Павлоград є, зараз ми можемо поїхати в Павлоград, там одна разова допомога сразу п'ять тисяч гривень дають, плюс біженські дають. Поїхали, от вона просить вас, щоб виїхали.
Ні, не хочу, не хочу.
Не, це ж не я прошу, це ж вона просить вас.
Я знаю, я ж уже і скільки раз по телефону казав, що доця, не буду я нікуди їхати.
Я ж приїхав за вами.
Внуки он за вас хвилюються, плачуть.
Давайте відео хоча б, ну, покажу вам.
Я дивився вже це відео, бачив я.
Та не бачили, вони тільки записали вчора вечором.
А.
Очень рада, если вы уедете с этого дачного и с вами будет все хорошо. Чтобы у нас была связь с вами, чтобы мы могли нормально поговорить, чтобы у вас все было хорошо, чтобы вы были здоровы, чтобы, чтобы у вас все было хорошо.
Сейчас за вами приехал Леонид. Пожалуйста, берите все самое необходимое и эвакуируйтесь. Вас отвезут в Днепр, в центр, там, где вы будете бесплатно проживать, питаться и так далее. Если вам понадобятся деньги в любой момент, мы их вам скинем. Пожалуйста, соберите вещи и поедьте с Леонидом.
Поїхали. Поїхали.
Ой, ну це бабушка не хоче мене їхати нікуди.
Пошли, я підемо до неї. Бабулечка! Ангели ваші приїхали за вами. Поїхали, ми вас заберемо.
Не знаю, не знаю, не знаю.
Поїхали, дорогенькі. А? Така хороша у нас машина, хороше у нас буде настроєння.
А оце куди дівати? Оце куди?
А що тут дівати? Візьміть все необхідне, документи візьміть. Якщо ти же стане, потім повернетесь назад.
Ай, потім вернуться попробуй ще я.
Чого це попробуй? Поїхали, бабусь. Давайте.
Це дорога в одну, в одну сторону.
Та як в одну сторону?
Да.
Ну ви ж бачите, як це небезпечно. Це ж життя. Внуки переживають. Якби ж воно не стріляло, якби ж воно не було небезпечно. А так же ж ось стоять ось тут, ось. От чуєте, що відбувається. А тут от сусідня хата вас зложила вже. Прошу вас. Внучки просять, ну.
Ні, я не, я, я лично не хочу.
Ви казали, ви казали, що вона не хоче, а зараз що ви починаєте носом крутити?
Я кажу, я ж сказав, ми з бабушкою не хочемо.
Чого ви відповідаєте за бабушку? Бабушка хоче поїхати.
Ну, я... Та вона ще не сказала, хоче чи не хоче.
Поїдете зі мною? Бабуля, поїхали зі мною, пожалуйста.
Вона ще не сказала.
Я ангел-хранитель ваш. Ви знайти їй хороше місце, а ви носом крутите. Ми заїхали під обстрілами сюди для того, щоб вас спасти. Дрони літають он там уже. А ви носом крутите. Поїхали зі мною, бабуся. Не хочете?
Поїдете чи ні?
Кому я де, де нужна?
Я ж вам розказую.
Глуха, сліпа.
Я ж вам розказую, за вами буду ухажувати. Донька є, внуки є. Ну вони навіть зв'язі немає з вами. Совість майте хоча б, за других подумайте, не за себе думайте, за своїх внуків подумайте хоча б.
Вони, дочка і внучки їй не поможуть там, тому що не в Польщі, а що, ви ще...
Поможуть, хоча б підтримувати зв'язок будуть, якісь гроші допоможуть. А вас навіть гроші тут не можете зняти. Де купити нічого не зможете, нічого не зможете. Поїхали.
Ні.
Бабуся.
Не знаю.
Дуже шкода. Сам одна із старших бабусь в Україні, да? сто один рік.
Наверное, сто. Скоро будет сто один в январе.
Да. Бабулечки, дивіться, яка огонь ще.
Давай.
Оце контраст, дивіться. О?
Давай.
О, ще. Откуда бабулю вивезли?
Бери свой за это. Давай.
Так, зараз, подождіть, ми зараз будемо допомагати.
Так, тут ступенька. Ступенька.